Колись на цьому майданчику грали «Азовмаш», Б К «Київ» та «Будівельник». Подорож до Рівного для флагманів українського баскетболу іноді була справжнім жахом, адже непоступливі хлопці Шемосюка билися до останньої секунди матчу. Славиться «Pylsar» і своїми вихованцями. Один з них, Сергій Ліщук, пробував свої сили в Ен Бі Ей, а тепер успішно виступає в Іспанії. Тим часом рівненська команда грає тільки у вищій лізі. Причина – недостатнє фінансування.
Життя, ви знаєте, дорожчає з кожним роком, з кожним часом, з кожною хвилиною, можна сказати, і тих е, витрат, які сьогодні несе баскетбольний клуб, головна її команда, не вистачає від одного спонсора. Якщо був би ще один спонсор, це е, тоді б допомогло би і ще краще ми б виглядали б на теренах українського баскетболу.
Незважаючи на труднощі, рівненський «Pylsar» продовжує грати і вигравати. Останні перемоги над командами Одеси та Тернополя вивели рівнян на четверте місце у турнірній таблиці.
Позитивных результатов добиваемся, конечно, э, скорее всего, благодаря самоотдаче ребят, э, потому что на сегодняшний день команда у нас довольно-таки молодая, вот, э, и э, создана, в принципе, из наших, э, наших, наших ровенчан. Ребята стараются, хотят показать себя.
Разом із молодими баскетболістами на тренування заходять і ветерани команди. Перший капітан «Пульсару», хоча вже професійно не грає, але покинути улюблену справу не може. Каже, за двадцять років існування клубу відбулося багато змін.
Змінилося все в кращу сторону, в плані тому, що до цих хлопців страшно підходить баскетболісти. Вони дуже фізично розвинені по відношенню до мене. Ну, в принципі, так само казали колись, хто підходили до нас, що просто до них підходиш, від нього здоров'ям тяне, ізлишками здоров'я. Ну, крепкі ребята. Баскетбол помінявся, але, ну, тренерський состав теж росте, я бачу, підіймається. Баскетбол міняється, треба адаптуватись завжди до таких змін.
Вже найближчої суботи та неділі «Pylsar» знову вийде на майданчик за перемогою. У домашніх стінах рівняни прийматимуть одного з своїх основних конкурентів у чемпіонаті – Б К «Кіровоград». У вищій лізі рівненські хлопці демонструють хороший результат. А от щоб спробувати свої сили у суперлізі, їм не вистачає вісімсот тисяч гривень. Стільки коштує тільки заявка на участь у змаганнях. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.